Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 362-га доба протистояння ворогу. І заради дітей, які втратили батьків під час війни, Влад Яма разом зі своєю дружиною пробігли на півмарафон. Про забіг Яма розповів на своїй сторінці в Інстаграм. На зібрані кошти подружжя планує придбати для дітей спортивне взуття, щоб вони могли продовжувати свої тренування і досягати нових вершин.
Так, ну що, нарешті здійснилося. Ми вирішили бігти на півмарафон, але не просто бігти, не просто так.
Так, хочемо допомогти діткам, сиротам, які за війни залишились, на жаль, без батьків. Ми хочемо зібрати гроші на взуття для них. І дуже хочемо вашої допомоги.
Так, це буде спортивне взуття, тому біжіть з нами, донатьте з нами і давайте зробимо когось щасливими. Вперед! Слава Україні!
Вперед! За Україну!
Війна вплинула на творчість кожного українського артиста. Так, днями Юлік презентував пісню «Пригорну», основою для якої став лист військового. Прочитавши його, артист написав слова та музику. Рядки ж пісні співак підкріпив відеокліпом, відзнятим на телефон. Під час благодійного концерту у Греції йому якось вдалося виділити 2 години на зйомки. Юлік же переконаний, чим швидше пісня стане популярною, тим швидше співавтор зможе почути її.
Коли ми разом, все поза часом, і нехай пливуть роки, ми ще згадаєм, як біля моря рахували ми кроки. Пригорну я тебе, обійму я тебе і скажу, як сильно кохаю, знає серце моє, ти для мене усе, кращої в цілім світі немає.
Не до співів зараз Пивоварову. Він під час останнього концерту у Польщі зазнав серйозної травми ноги. Музиканту одразу викликали медиків та надали екстрену медичну допомогу. Деталі події артист розповів на своїй сторінці в Інстаграм.
Don't jump. Try not to put your own weight on this ankle because
2 hours ago, yes.
Okay, so where are you from?
I'm from Ukraine.
From Ukraine.
Yep.
Okay.
Тим часом Тіна Кароль побувала на кінофестивалі «Берлінале». На фан-сторінці Тіни в Інстаграм з'явилися нові кадри, як вона позує перед об'єктивами світових фотографів. До слова, співачка відвідала прем'єру документального фільму «Суперсила» Шона Пена про повномасштабне вторгнення Росії до України.
До України ж днями приїхав зірка серіалу «Гра престолів» Джек Глісон. Нарешті дочекалися його. Він, нагадаю, привіз для наших захисників пікап, а ще відвідав Київський театр. А ще ось стало відомо, що з актором трапилася повітряна тривога. Якраз під час зустрічі з українцями. Та Джек відмовився йти до укриття, бо всі присутні були розслаблені, каже він, і приводу боятися не було.
Я півень.
Бажаємо і вам нічого не боятися, однак під час тривоги спускайтеся в укриття. І вірте в Збройні сили, і в нашу перемогу.
Це ТІМ. ТІМ Каст.